На Івано-Франківщині урочисто провели 45 охочих служити в Збройних силах України. Спочатку добровольці пройдуть підготовку в навчальному центрі.
Ті, які пройдуть повторне медичне обстеження і професійний відбір, з ними буде укладений контракт, і десь до 2 місяців вони будуть проходити професійну там підготовку. Перспективи даних, скажімо, хлопців дуже великі. Все залежить від персонально кожної людини. Якщо він дійсно хоче стати настоящим професіональним мужчиною, то в нього є при тому всі шанси.
Порівняно з попередніми роками дещо змінилися правила набору контрактників. Тепер претендентів відбирають за потрібними спеціальностями. Віднедавна солдат-контрактник отримує і суттєве грошове забезпечення від 7 тисяч гривень.
Військова частина нам дає перелік вакантних посад. Ми для тої військової частини відбираємо кандидатів. Після того ми всіх направляємо у навчальні центри. Будуть готуватися на гранатометників, механіків, водіїв, водіїв, стрільців, снайперів.
Андрій Панасюк свого часу пішов на фронт добровольцем, був гранатометником у 128-й бригаді. Тепер сподівається продовжити службу в 10-й гірсько-штурмовій.
Служив в 128-й гірсько-піхотній бригаді, були в гарячих точках багатьох. Попасна, Золоте, Дебальцево, Станиця. Хотів йти по мобілізації, виходить, а мобілізація буде менше. Я вирішив піти на контракт. Я вчитись не буду, буду відпрацьовувати те, що вмію, буду згадувати, як то все робиться. <laughs> І поїду на схід зразу.
Серед претендентів 12 уже мають бойовий досвід, як і Руслан Стадник, який разом із побратимами теж планує служити в 10-й бригаді.
Я вже приймав участь у бойових діях, тепер знову вирішив продовжити свою службу, щоб продовжити далі захищати, як кажуть, свою родину, державу.
Загалом протягом 3 місяців на Прикарпатті планують взяти на контрактну службу понад 500 осіб. Олексій Мазурін, Юлія Юськів, Володимир Кухарський. Час ще.